Вітаю вас. У столичному палаці спорту розпочались міжнародні змагання з фігурного катання Ukraine Open дві тисячі тринадцять. Цей турнір проходить в Україні вперше, проте взяти участь в ньому погодилися фігуристи з більш ніж двадцяти країн світу. У перший змагальний день глядачі побачили виконання жіночих та парних коротких програм, а також коротку програму з танців на льоду. Найбільше представництво на змаганнях мають українці та наші північно-східні сусіди – росіяни. І ті інші, до речі, виступають бойовим складом. Серед вітчизняних фігуристок варто відзначити віце-чемпіонку України Аліну Мілевську та чемпіонку Наталю Попову. І якщо остання вже завоювала собі олімпійську ліцензію в Сочі і може сприймати змагання як підготовчі, то Мілевській потрібно виступати якомога краще, аби взимку поїхати на білу олімпіаду.
Конечно, надеюсь, что в произвольной программе будут лучшие оценки, чем в короткой. Надо собираться. Вот, и буду стараться обыгрывать всех украинских девочек, чтобы отобраться в Сочи на Олимпиаду.
Мотивация, конечно, очень большая, это очень важные соревнования для меня. Ну, я стараюсь относиться к каждому соревнованию одинаково, потому что хочу везде хорошо выступить.